Всім привіт! Не так давно в Helldivers 2 вийшов новий апдейт, де з'явилась кастомізація і прокачка зброї. Тут я хочу зробити коротке відео, що качати, на що можна звернути увагу. Якщо вас цікавить пробивання легкої броні, то зверніть увагу на Liberator Carbine. В нього дуже високий fire rate, в нього один із найвисоких DPS в грі. Так, хороший damage і багато патронів. Раніше він був не дуже точний, але зараз, коли ми прицепимо Vertical Grip і Flash Hider, то він доволі точний стає і він майже знищує. Спробуйте його на ілюмінатів, і він може знищувати там елітних солдат, ну, дуже швидко, так. А далі магазин. Так, можна докачати його до кінця, до drum магазина, але насправді я не люблю drum магазин, тому що Extended його, який є по замовченню, його буде достатньо вам, щоб вбивати того самого елітного солдату за один магазин. Так, при цьому він моментально перезаряджається. Drum магазин просто призводить до того, що ви часто можете бігати з неповним магазином і перезаряджати вам його не хочеться, бо їх не так багато. При цьому, так, в одному магазині більше, але самих магазинів стає менше і ергономіка падає. А так, це дуже класна зброя для ілюмінатів. Так, далі щодо середньої броні. Тут у вас буде вибір або Liberator Penetrator, так, або Educator, або Reprimand. Я відразу скажу, що цей Submachine Gun найкращий з них, в принципі, самий високий DPS. Для Лібератора багато не треба, от навіть четвертий level, тут все, що треба, є, в нього хороший scope, в нього Vertical Grip садиться і Muzzle Brake, це те, що вам треба. Компенсатор, якщо ви докачаєте, краще сильно не стане, бо збільшується сильно горизонтальний розброс, а він якраз набагато менш зручний, скажімо так. Знову ж drum mag, але я не буду про нього казати. Сильно падає ергономіка. Нижче 30 ергономіка вже погана. Тому Extended магазин і, бачите, в принципі, більше нічого не треба, крім Vertical Grip і Muzzle Brake. Він дуже точний, дуже стабільний, хороша ергономіка. Цей він хороший, але в принципі при цьому в нього DPS просто буде нижче. Тому я вважаю, що краще звернути увагу або на Educator, або на Reprimand. Educator буде більш точніший, ніж Reprimand, в нього хороший приціл, так би мовити, і так, він точно стріляє. Тому проти ботів, наприклад, він може бути доволі точний. А Можна також muzzle brake поставити йому, можна навіть оцей, бо розброс по горизонталі не сильно збільшується, як видно, а так ергономіка росте, а з ергономікою в нього трохи проблемки. Тому так, це мій сетап під нього, і він доволі хороший, в нього дуже високий damage, багато патронів, в принципі, дуже стабільний, хороший. Але Reprimate раніше був не дуже, раніше був прям не дуже, тому що розброс був великий, віддача велика, перезарядка довга, і все це поправили. Тобто розброс йому сильно зменшили по замовченню, а тут, коли ми ставимо йому Vertical Grip, а бачите, якщо я це все прибираю, наприклад, то ось його де розброс. Так, а ми тут ставимо розброс менше, тут сильно менше, але це стабільна зброя з високим DPS. І я вважаю, що тут є сенс докачатись до 18 рівня, щоб відкрити оцей приціл 1,5. Він допомагає все-таки дуже класно в бою. Тому якщо універсальну зброю якусь брати, то саме цю. На що ще можна звернути увагу? Звісно, на Eruptor. Я вважаю, що, мабуть, Crossbow, універсальна зброя, буде все ще краща, хоча, дивлячись, яка ситуація. Crossbow більше демеджа, трохи швидше перезаряджається точно, але стріляє балістичною траєкторією. Цей стріляє точніше, і в нього є shrapnel, тобто зона враження більша і інколи набагато ефективніше, і причому він пробиває тяжку броню, що дуже важливо. При цьому так, він був незручний, і головне, що ми тут йому робимо, це підвищуємо ергономіку. Так, тому ставимо йому металічний приціл. В нього по замовченню стоїть цей, і це дуже б'є по ергономіці, а він практично не потрібен, бо це взривна зброя. Я взагалі дуже рідко користуюсь саме прицілом з ним. А якщо користуюсь, то желізно вистачає. Ну і тут так, можна поставити без нічого, тоді буде трохи нижча ергономіка, але сильно менше вертикальна віддача. Але так як ця зброя стріляє одиночними і після кожного постріла перезаряджається, то углова ручечка, яка ще підвищує ергономіку, мені здається, краще. І так, йому підвищили швидкість перезарядки, йому, в принципі, підвищили ергономіку, тут ми ще підвищимо її, і він став зручний і набагато більш ефективний, ніж був раніше. На що ще можна звернути увагу? Ну, з точної зброї так, є, як завжди, контрснайпер, нічого цікавого тут не прокачаєш, бо їй треба приціл, вона страждає від поганої ергономіки трохи, але їй треба приціл, а тут нічого не треба, а тут muzzle brake, окей, але далі не вийде. Тобто навіть якщо там, щоб підвищити ергономіку, угловий Grip, але це підвищує ергономіку трохи, дуже підвищує вертикальну віддачу. А це все-таки для неї не дуже, бо часто все-таки хочеться влупити підряд декілька пострілів. <laughs> От якраз знаю, так буває, коли близько противник і хочеться підряд стріляти, а не одиночними. При цьому чіткість важлива. Тому тут в її оригіналі, скажімо так, не сильно багато чого змінюється, вона і так добра. Альтернатива їй може бути Dead Eye. Dead Eye класна ергономіка, нема що прокачувати. Єдине, що її можна докачати аж до самого кінця, щоб отримати 10х приціл. І так як вже дуже класна ергономіка, то цей мінус 3 ні на що не впливає. Тому, в принципі, це дуже класний вибір. Єдине, що, ну, користуватись і качати доволі довго. Так, на що? Шотгани. Нічого такого тут цікавого. Звертають увагу на брейкери, так, от, в принципі, як їх качати, так, і я качав з зажигательними. Так як зажигательні вони стали набагато більш ефективніші, так, пробафали шкоду від вогню, так, і особливо цей шотган цікавий. Так, можна прокачати йому, що, full choke, щоб трохи бив кучніше, так, і швидше запалював противників. Коли противники трохи далі, то мені здається, це все-таки треба прокачати до 14-го. І я б не брав би Drum Mag. Якраз цей шотган страждає від того, що всього 4 магазини. І ти часто будеш бігати з неповним магазином, бо тобі важко, не хочеться перезаряджатися між боєм, тому що ти не повністю його випорожнив, а патронів і так мало. Тому насправді, хоч Drum Mag наче крутий, багато патронів, насправді, якщо ви візьмете короткий магазин, то патронів стане в 2 рази менше, але при цьому патронів в цілому стане більше. Так, не в 2 рази, а на 5 магазинів стане більше, тобто 9 магазинів. А це дуже круто, і причому він дуже швидко перезаряджається і більше ергономіки стане. Тому я б точно його брав би з коротким магазином. Так, це може саме в його випадку бути краще. І брав би full choke. Але в нього нема стегера, він не відштовхує противників. І хоч в нього хороший damage від вогню, все рівно от cock-out, стандартний cock-out буде краще, Більше демеджа, також підпалює, перезаряджається по одному, дозаряджати можна і відштовхує противників. Тут нема що качати взагалі, якийсь інший приціл йому і не потрібен, так, він і так хороший. І він більш ефективний по-любому, чим Брейкер на тестах. І з шотганів я також звернув би увагу на Халт, звісно, це вже така стандартна зброя, скажімо так. Халт, в нього самий, мабуть, високий damage із шотганів, які пробивають середню броню. І при цьому так можна дозаряджати. Нема що тут качати, в нього і так кращий приціл стоїть по замовченню. Ну і так, те, що я казав по цим зброям, все рівно, скажімо так, стандартні зброї універсальні, вони такі і залишаються. Наприклад, Скочер вважаю самою універсальною зброєю в грі, самою одною з самих сильних. В нього також нема що качати, в принципі, в нього стоїть дуже класний приціл, можна йому поставити vertical grip, да, вертикальну ручечку, щоб зменшити трохи вертикальний розброс, але при цьому, бо ергономіка в нього і так хороша, ергономіка прям прекрасна, 60, так. І все. І все інше не так важливо. І він універсальний. Він може бути проти кого завгодно. Проти жуків, хорошо їх вбиває, пробиває щити в девастаторів у ботів, так само дуже швидко знищує елітних солдат в ілюмінатів і може знищити і триногу, якщо постаратися. В принципі, дуже класна універсальна зброя. Так само Purifier, хоча він мені подобається менше. Тут нема що качати, його ідея, там можна знову ж зменшити розброс по вертикалі, але його ідея якраз в заряджених пострілах, тому таке. Так само універсальна зброя, звісно, арбалет. Арбалет, на відміну від скочера, може ще закривати дири і знищувати фабрикатори. Тому, в принципі, да, така універсальна зброя для кожної фракції. І Раптор з ним може поспорити, але під питанням. <laughs> Що тут ще є такого цікавого? Ну, от, в принципі, те, що качати, там буквально 3-4 зброї. Є домінатор. Домінатор дуже крутий damage. Так, він і був класний і залишився. В принципі, дуже крута віддача, і горизонтальна, і вертикальна. Але якщо одиночними, то доволі непогано можна точно стріляти. І ще мінус його — це повільна пуля. Так, в нього повільніше летить пуля. І, наприклад, якщо збивати ним кораблі у у ботів, так, то треба стріляти з упрежденням таким непоганим, бо пулі летять повільніше, ніж звик. А так він ефективний, так і проти ботів, проти жуків не дуже, а проти ілюмінатів доволі добре, бо елітні солдати помирають від одного пострілу в голову. Зомбі він пробиває насквозь, а триногу може вбити триногу в зв'язок ноги, якщо стріляти буквально там з 8 пострілів, мені здається. Тобто доволі ефективний в цьому плані, але трохи незручний по ергономіці і велика віддача. Так що, отак от, ті зброї, які були класні, вони такими і залишились. На жаль, для них майже нема ніяких апгрейдів, а якісь от штурмові гвинтівки, особливо, вони трохи прокачалися, і особливо тут, як таку універсальну зброю, можна виділити Reprimand, так, який став набагато краще і зараз доволі популярний. Всім дякую! І до нових зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки.